Маленькі, всім привіт! До нас в продаж залітає зараз дуже гарна машинка, свіжо пригнана, тому прошу вашої уваги. Це у нас п'ятий гольф, 2008 рік, на моторі 1.4 TSI. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. По технічному стану повний порядок, машинка без абсолютно ніяких нарікань. Сервісна книжка, все як положено, я вам покажу. По кругу виглядає ось так от. Машинка на 15 тапках, на гарній зимовій гумі. Ось такий вигляд має машинка по колу. Зараз я вам покажу її по салончику і по комплектації. Комплектація у нас дуже гарна. Так, дивіться, салончик у нас потребує легенької хімчисточки, але не протертий, не пірваний, немає ніяких таких дефектів якихось сильних. По комплектації у нас передні склопідіймачі, підігрів дзеркал, електродзеркала, датчик світла, протитуманні фари, мультируль, автоматик. Дивіться, у нас тут клімат, підігрів сидінь, мультимедіа. По пробігу в нас 216 тисяч рідного пробігу. Ось так ось виглядає салончик. Сервісна книжечка наша з усім обслуговуванням. Повністю вся історія обслуговування. Як ви бачите, присутня. Машинка дуже хороша. Стан у неї, ну прям дуже, дуже, дуже хороший. Якщо вас зацікавило, пишіть, дзвоніть, номер буде в описі, ціна буде також в описі. Дуже гарний живий гольфик. Всім гарного дня!